Зробити розумний дім в своїй кімнаті — це дуже просто. З ось такою розумною колонкою від компанії Hoco iHome. Ця новиночка доступна в нас в чорному кольорі. І так, вона підтримує Siri і голосові команди. І виконана вона в чорному виконанні з ось такого сучасного матеріалу. До речі, він не ріжеться, не горить і не боїться пошкоджень. Зверху в нас підсвітка, також на звуки і на голос реагує. Тут кнопка ввімкнення, перемикання і комунікації, Type-C роз'єм і USB для заряджання гаджетів. І ось так вона виглядає. Дуже сучасна, і колоночку можна використовувати будь-де. Її вистачає реально надовго. В мене вона завжди на робочому місці, і я постійно голосовими командами запитую, чи вмикаю музику, чи запитую якісь новини, чи погоду. Виглядає дуже незвично та стильово для будь-якого дизайну квартири. А в нашому магазині за першою ціною по доставочці 1-2 дні, а також гарантія від нашого магазину iPrem. Гаджети та аксесуари.